Я вас вітаю на лекції про прес, живіт та діастаз. Сьогодні ми проговоримо про м'ясо нашого живота, що таке діастаз та як вплинути на покращення стану вашого живота, незалежно від того, є у вас діастаз чи його немає. Тож, якщо ми з вами переходимо до м'язів живота, в нас з вами є три пари широких м'язів живота і довгих, прямих м'язів живота. Це то, що робить куб. І нам треба буде заглибитись в те, як вони виглядають і як вони кріпляться і пов'язані один з одним. І зануримось в анатомію. Розпочнемо з того, як ми звикли сприймати м'яз живота. Ну і в цілому нашу анатомію нашого живота. Це такий класичний варіант, да, в нашому найпопулярнішому атласі, який ми з вами можемо побачити або уявити. Але насправді ж все набагато складніше, або, я би сказала, цікавіше, ніж просто кубики на животі. Ми з вами маємо в першу чергу самий наружній м'яз. У нас їх 4 порції. Перший наружній м'яз – це в нас <clears throat> зовнішній косий м'яз живота. Він знаходиться ось тут. Ось це зовнішній косий м'яз живота. Я думаю, що ви колись чули про них. Але саме цікаве, що ось ця більоса лінія, з'єднувальна тканина, яка називається апоневроз, вона не просто тут знаходиться, вона є продовженням зовнішнього косого м'язу живота. Продовженням. Це одне ціле. Далі на наступному зображенні ми з вами відшарували зовнішній косий м'яз. І що ми побачимо? Під косим зовнішнім м'язом в нас з вами знаходиться внутрішній косий м'яз живота. Да? Ось це був зовнішній, а ось це внутрішній косий м'яз живота. І також всередині, умовно, в нас внутрішнього косого м'яса живота будуть знаходитись ті славнозвісні кубики. Я далі вам покажу, буде зрозуміліше.
І знову хочу вашу увагу спрямувати на те, що ось ця червона частина, да, це м'язи, а ось ця біла частина – це наш апоневроз. Чому ми так багато за нього говоримо? Тому що саме по цій лінії в нас і відбувається такий феномен, як діастаз, розходження білої лінії живота. Ось тут в нас знаходиться прямий м'яз живота, прямий, на то він і прямий, має у нас нашу, да, славнозвісну форму кубиків. І останній, найглибший, да, ми відшарували з вами зовнішній косий м'яз, внутрішній косий м'яз. Ми відшарували з вами прямий м'яз живота. І до чого ми з вами дійшли? Ми дійшли до поперечного м'язу живота. Ось так. Ось тут він знаходиться. І також, якщо ми звернемо увагу на нього, ми побачимо, що він має доволі таки багато з'єднувальної тканини. Ось тут ця з'єднувальна тканина відшарована. І ми бачимо, що це все, да, ось цей весь шматочок, це би була з'єднувальна тканина. Саме з'єднувальна тканина. Пам'ятайте, з'єднувальна тканина – це не м'язова тканина. І повертаючись назад, я хочу пояснити, що з'єднувальна тканина, вона має певні властивості. Вона повинна бути пружня, також вона повинна бути еластичною, але при цьому доволі таки прочною. Прочною, да, і тримати все це, всі наші слої попереду нашого живота. Але коли м'язи живота скорочуються, вони натягують нашу з'єднувальну тканину. Це нормальний процес, якщо все працює в балансі. Також, щоб вам було легше уявити, я знайшла вам зображення схематичні окремо одного м'яза від іншого. Тут ми будемо бачити зовнішній косий м'яз живота. І як ви можете побачити, ось це самі м'язи, а це все з'єднувальна тканина. І я нагадую, що діастаз відбувається по цій лінії, да? По цій лінії посередині.
Це в нас з вами внутрішній косий м'яз живота, також вплітається в нашу середню лінію. І також, бачите, частка, м'язова частка і частка з'єднувальної тканини, вони дуже урівноважені, що не все це м'язи, це важливо розуміти. І оце наш поперечний м'яз живота, тут ви навіть можете побачити, да, що ось таким чином м'язові волокна розташовані. Це кармани для прямого м'яза живота, він туди входить, але це не важливо. <clears throat> І тут також ми маємо м'язову частку і дуже багато частки з'єднувальної тканини. Це вам додаткові зображення для кращого уявлення ситуації. Далі ми переходимо до більш такого схематичного, да, уявлення. Тут я намалювала жінку. Ну, так, як вийшло. Тут міг би бути і чоловік, це не принципово, але в нас буде жінка. Тож, ми хочемо зрозуміти, в якому направленні в нас розташовані волокна м'язові і що вони роблять, так чи інакше. І ми починаємо з глибинного м'яза. Найглибший м'яз живота – це поперечний м'яз живота. І його волокна, вони знаходяться поперечно. Тобто вони ось таким чином зверху вниз розташовані у нас в тілі. І в нас, по суті, два поперечних м'язи живота – правий і лівий. Але вони не існують окремо один від одного. По середній лінії, по нашому апоневрозу, вони немов би шнурують наш живіт в право-лівому направленні. Справа наліво, зліва направо. І утворюють такий, немов би, корсет в нашому тілі. Тобто саме завдяки поперечному м'язу живота ми, немов би, як в корсеті, наші органи, вони всі знаходяться там, де їм потрібно бути. І це відбувається не за рахунок того, що ви втягнули живіт, стисли його, а за рахунок того, що в синергії поперечні м'язи живота працюють злагоджено і тримають ваш живіт там, де йому потрібно бути.
Наступний у нас буде внутрішній косий м'яз живота. Намалюємо його волокна. Вони в нас будуть розташовані знизу вгору під кутом плюс-мінус, да, 45 градусів. Такі маркери один на один налягає трошки. І так само з іншої сторони, знизу вгору. І по такому ж самому принципу вони будуть пересікатись посередині, але вже в іншому напрямку. Тобто, да, так само під кутом шнуруючи оцю нашу середню лінію живота. І основна з функцій нашого внутрішнього косого м'ясу живота – це повернення грудної клітини відносно тулубу в ту сторону, в яку ми хочемо. Тобто, якщо ми хочемо повернути грудну клітину вправо, то косі внутрішні м'язи живота будуть, скорочуючись, повертати грудну клітину вправо. Це якщо, да, про таку динамічну функцію. І наступний м'яз, який ми з вами опишемо, це наружній косий м'яз живота. Візьмемо для цього зелений маркер. І він вже має направлення зверху вниз, діагональне ось таким чином. Да? З однієї сторони, з іншої. І так само він буде пересікати і шнурувати наш апоневроз з'єднувальної тканини посередині живота. Одна з його функцій – це повернення нашої грудної клітини відносно тулуба в протилежну сторону. Да? Тобто, якщо я повертаю свою грудну клітину відносно тулуба вправо, то я скорочую лівий наружній косий м'яз живота. І навпаки, якщо я повертаю вліво, я скорочую правий. Це те, що ви повинні уявляти схематично, про те, що, да, все не настільки просто, як здається. Тут немає прямого м'яза живота, далі ми про нього також поговоримо.
Далі ми з вами звернемо увагу на наші м'язи живота та те, як вони фасціально пов'язані з нашою спиною. В нас є такі, знаєте, ви завжди чули, що м'язи живота, наш кор – це не тільки прес, да, це ще і м'язи спини. І от зараз ми розберемося, а чого ж так? Тож, ми з вами розпочнемо з того, що наш поперечний м'яз живота, який в нас знаходиться найглибше, ось тут він у нас, ось він, да? Він знаходиться найглибше, він фасціально вплітається в наш апоневроз, про який ми вже з вами сьогодні розмовляли. І також фасціально він вплітається в наші м'язи спини, да, в фасцію м'язів спини, або вона ще називається грудопоперекова фасція. Далі, наш косий внутрішній м'яз, ось він одразу йде після поперечного м'яза, він, розгалуджуючись з'єднувальною тканиною, утворює так звану піхву, карман для наших прямих м'язів живота. Вибачаюсь. Для наших прямих м'язів живота. І зверху наші прямі м'язи живота покриває з'єднувальна тканина зовнішнього косого м'язу живота. І якщо попереду в нас утворюється карман, піхва для прямих м'язів живота, то позаду ці кармани утворюються для групи розгиначів нашої спини. І нам дуже важливо співпрацювати рівномірно із м'язами, які в нас знаходяться по передній, по задній лінії і по боковій. Уявіть, що певний тонус м'язів в кожній з цих ділянок утворює певне натяжіння з'єднувальної тканини. І коли ця з'єднувальна тканина натягнута, вона збалансована по натяжінню, все працює добре. Але якщо ми з вами будемо працювати і закачувати, да, наприклад, передній прямий м'яз живота, ми будемо розтягувати з'єднувальну тканину в різні сторони, що утворює дуже велике натяжіння по передній лінії, по нашому апоневрозу, що призводить до розтяжіння і утворення діастазу. І одна із дуже частих причин діастазу – це, звичайно, під час вагітності також в нас дуже багато розтяжіння, але не тільки під час вагітності в нас може утворюватись діастаз. Тому нам важливо збалансовувати роботу і передньої частини живота, і бокових частин живота, і навіть нашої спини для того, щоб все це працювало в балансі. І працюючи з м'язами живота, основна відповідь на питання, а що робити, щоб прибрати діастаз, нам треба працювати з усіма цими м'язами, які знаходяться навколо нашого живота і позаду, збалансовувати роботу, і в роботі з животом ми повинні акцентувати роботу на певних групах м'язів. Тобто ви повинні розуміти, що ви бачили, да, що один м'яз накладається на інший, тобто ізолювати і працювати тільки з одним м'язом не вийде, але треба зміщувати акценти. Ваші тренери або ви, якщо ви займаєтесь самостійно, ви повинні розуміти, що направлення м'язового волокна описує роботу м'яза. І якщо поперечний м'яз живота, да, в нього розташоване волокна ось таким чином, то ось таким чином, скорочуючись, да, він буде працювати. І, скоріш за все, якщо ми хочемо заакцентувати роботу на поперечному м'язі живота, це будуть якісь вправи там, де ми не скручуємось, це будуть вправи в нейтралі нашого тулуба. І ми, наприклад, будемо додавати дихання, да? Тому що вдихаючи і видихаючи, ми будемо розтягувати ці тканини. Це дуже важливо розуміти. І як висновок, якщо ви будете працювати злагоджено з усіма м'язами, не віддаючи перевагу якимось з них постійно, то поступово і повільно ваша передня лінія апоневроз, з'єднувальна тканина, вона буде укріплюватись, ставати більш пружньою і потроху буде зменшуватись ваш діастаз. Ось тому приймайте до уваги і користуйтесь.